Наступ на Курщині триває. Зе Ес У просунулися на п'ять кілометрів. Російські пропагандисти досі не відійшли від шоку. Український генштаб все ще мовчить. Що насправді відбувається в Курській області? Обговоримо за мить. Ви на каналі F N, мене звати Наталія Мартинюк. Українська армія продовжує наступ Курщиною. За першу добу нової контратаки Зе Ес У просунулися на п'ять кілометрів. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Американські аналітики пишуть, що українські воїни рухаються на південний захід від Махнівки, а також на північ і схід від Черкаської Конопельки. Наразі вони взяли під контроль селища Колмаків та Фанасіївка. Частково цю інформацію підтверджують і так звані російські воєнкори. Вони повідомляють, що Зе Ес У відбили у армії Ер Еф не лише Фанасіївку, а й Черкаську Конопельку. Але у населених пунктах нібито досі є трохи окупантів. Один із зет-блогерів Романо публікує ось таку мапу, на якій синім кольором позначена буцімто нова лінія бойового зіткнення. При цьому пропагандист звинувачує у прориві оборон росіян командирів на місцях. Мовляв, їх брехня про реальну ситуацію на ділянці призвела до провалу оборони. Українські військові пабліки теж підтверджують успіхи Зе Ес У на Курщині. Поки Генштаб мовчить і офіційно не коментує ситуацію, окремі бійці розкривають деякі деталі операції. Наприклад, лейтенант Зе Ес У із позивним Алекс пише, що Росія перебільшує втрати України у техніці. Мовляв, під час наступу української армії ворог спалив приблизно п'ять одиниць техніки. Для цього армія Росії задіяла оптоволоконні еф пі ві-дрони. Також активно працювала ворожа авіація. За словами Алекса, російські борти літали навіть над Суджею. Водночас військовий закликав не сприймати за чисту монету інформацію від російських зет-блогерів, адже реальну ситуацію на Курщині нині знає лише українське командування і самі учасники контрнаступу. Нагадаю, що Україна вже півроку утримує плацдарм у Курській області. Це призвело до зростання втрат у російській армії. Останні дані свідчать про проблеми із мобілізацією всередині Росії. Про таке заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Каже, що Путін недарма почав латати дірки солдатами із Північної Кореї. Цитую. Щомісяця армія Росії поповнювалась приблизно на тридцять шість тисяч військових. А впродовж останнього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року та січня дві тисячі двадцять п'ятого року агресор щомісяця втрачав понад сорок тисяч солдатів на полі бою в Україні. Тобто російська армія у мінусі, якщо не враховувати найманців солдатів із Північної Кореї. Кінець цитати. Втім, їх теж успішно знищує українська армія, а кількох бійців ка ен де ер навіть взяла у полон. Посол України у Південній Кореї Дмитро Пономаренко повідомив, що веде переговори із Сеулом про передачу двох солдатів Кім Чен Ина, адже у разі їх повернення додому на них може чекати страта. Натомість Південна Корея вважає північних корейців своїми громадянами.
Тим часом бійці сил спецоперацій розкрили свій секрет успішної операції на Курщині. Воїни розповіли, що зайшли на територію Р Ф ще за два місяці до початку масованого наступу у червні дві тисячі двадцять четвертого. Вони вели розвідку і завдавали точкових ударів по тилах ворога, знищували системи П П О і склади боєприпасів, підривали логістику, влаштовували засідки і саботажі. Все це полегшило подальше просування основних підрозділів у глиб Курщини. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга вважає, що Курська операція є показовою. Насамперед, вона продемонструвала слабкість Путіна, а також дала два важливі уроки світу. Цитую. Путін намагався знищити Україну за кілька днів, але через кілька років війна йде в Росії. Курська операція дала світові два уроки. Перший – не боятися Путіна, а другий – вірити в здатність України перемогти, підсумував Сибіга. Шановні глядачі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, пишіть у коментарях під відео. Поставте йому лайк і підпишіться на канал. У Києві в ніч на сьоме лютого лунала сирена. Росіяни знову вдарили шахедами. Мешканців столиці закликали негайно пройти в укриття. Невдовзі пролунали перші вибухи і стрілянина. По ворожих дронах працювала П П О. Моніторингові ресурси писали про проліт Б П Л А над Дарницьким, Голосіївським, Дніпровським і Солом'янським районами. На камеру очевидців потрапив навіть шахед із підсвіткою. Виглядав він ось так.
Над нами. Смотри, небо. Давайте, валите петуха.
Гучно було і в області. Українські військові збивали безпілотники. Уламки одного із них упали на гараж у Броварському районі. Спалахнула пожежа, яку загасили працівники Де Ес Ен Ес. Також пошкоджені вікна господарського приміщення. За попередніми даними, постраждалих немає. Ще тринадцять шахедів знищила П П О над Сумщиною. Втім, росіяни гатили по регіону не лише дронами, а й мінометами і скидали авіабомбами. У підсумку протягом ночі та ранку у Сумській області пролунали двадцять шість вибухів, зокрема у Хотінській, Миропільській, Краснопільській і Великописарівській громадах. Під обстрілами була і Дніпропетровська область. Двічі армія Росії із важкої артилерії била по Нікопольщині. Дісталося і Мирівській громаді. Дроном «Камікадзе» ворог влучив по райцентру. Там є пошкоджена інфраструктура. На щастя, люди не постраждали. А на цих знімках Куп'янськ. Упродовж доби росіяни кілька разів обстріляли місто. Зокрема, вдарили фугасним реактивним снарядом із ер ес зе ве «Ураган». У результаті є пошкоджені будинки. Також двічі по Куп'янську прилетіли Б П Л А «Молнія». Один поцілив у дорогу, а інший – у будівлю закладу харчування. Крім цього, під вогнем противника на Харківщині були села Кегичівка і Борщова. Активно збивали шахеди і захисники Миколаївщини. Вдалося ліквідувати два ворожих Б П Л А. Ще дев'ять дронів камікадзе знищила П П О Черкащини.
Минулої доби окупанти обстріляли чотирнадцять населених пунктів Запорізької області, гатили артилерією, скидали авіабомби і запускали безпілотники. Наразі відомо про чотирнадцять випадків пошкодження квартир, приватних будинків і автівок. Водночас на Херсонщині загарбники вбили одного мирного жителя і ще п'ятьох поранили. Російська армія била по житлових кварталах міст і сіл цього регіону. Зокрема, пошкодила дві багатоповерхівки і шість приватних будинків. П'ять ворожих шахедів збили оборонці Хмельниччини. А загалом у ніч на сьоме лютого П П О ліквідувало вісімдесят один Б П Л А, ще тридцять один дрон було локаційно втрачено. Ще один цікавий епізод стався шостого лютого. Повітряні сили попередили про загрозу балістики по всій Україні. Невдовзі видання Forbes із посиланням на українського військового Кирила Сазонова повідомило, що Росія запустила по Україні свою балістичну ракету «Орєшнік». Вона нібито летіла у напрямку Києва, однак не змогла покинути навіть територію Росії. Прямо там і впала. Втім, моніторингові ресурси цю інформацію заперечили. Запевнили, що жодних даних про запуск «Орєшніка» і його падіння у Росії немає. А керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко додав, що у таких випадках Росія зазвичай попереджає західних партнерів. Цитую. «Попередження не було і самого запуску з подальшим падінням ракети також не було», підсумував він.